Любі друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Черговий футбольний прогноз присвячений додатковій кваліфікації Прем'єр-ліги. Нагадую, хто пропустив минулий мій відеоролик, присвячений ось цьому додатковому кваліфікаційному раунду чотирьох. Футбольний клуб Дніпро 1 знявся з усіх турнірів, в тому числі з Прем'єр-ліги, з Кубку України і з Ліги Європи від участі. І тому треба вибирати, ну, бодай, хто займе місце Дніпра в Прем'єр-лізі і в Кубкові України. Було прийнято рішення повернутись до стикових матчів і з невдах, із чотирьох невдах, зробити фінал чотирьох і виявити одного щасливчика, хто займе місце Дніпра. Тому вибрали третю і четверту команду по ітогам минулого сезону першої ліги і 15-ту і 16-ту команду прем'єр-ліги минулого сезону. І таким чином зробили два півфінала і далі фінал. В півфіналах, хто забув, грали Лівий берег Металіст 1925 і Епіцентр Минай. В протистоянні Епіцентр Минай Минай вийшов у фінал, а з матчу Лівий берег Металіст 1925 Лівий берег вийшов у фінал. І ось фінал і виявить клуб, який займе місце Дніпра 1 в Прем'єр-лізі і в Кубкові України. Ну, а у Лізі Європи вже буде без нашого бронзового призеру. На жаль. Такі жорсткі і я вважаю, що жорстко, але справедливо. Отже, у вівторок, 30 липня, відбудеться вже фінал між Лівим берегом і Минаєм. Фінальний матч додаткової кваліфікації в Прем'єр-лігу відбудеться о 18:00 по Києву на арені Львів. Звісно, місто Львов.
Глядачі, скоріш за все, будуть, але буде обмежена кількість. 1,5 або 2 тисячі вболівальників, рівно стільки, наскільки може розраховувати, оточуючи Львів-арену бомбосховища обладнані. Що ще нам треба знати перед початком цього фінального матчу за право участі в прем'єр-лізі сезону 2024-25? Клуб «Лівий берег» – це третя команда минулого сезону першої ліги. Це команда одна з самих найрезультативніших. Наряду з такими командами, як Інгулець і Карпати. Тому було би цілком заслужено, якщо вийде Лівий берег. Це щодо команди з Києва. Щодо команди Минай, Закарпаття, Минай, одноіменне місто Минай. Минай був 15-м клубом прем'єр-ліги, і згідно регламенту він вилітає, але ось додатково по ходу були внесені ось такі коректировки в регламент, і прийшлося грати оцей фінал чотирьох, додаткову кваліфікацію. Скажу одразу, Минай, знаючи, що вилітає до першої ліги, на жаль, позбувся деяких гравців і навіть з основного складу. Тому Минай вже навіть не той Минай, який завершував участь у прем'єр-лізі сезону 23-24. Тобто Минай послаблений. Але, як показав матч півфіналу додаткової кваліфікації в прем'єр-лігу, позавчорашній матч проти Епіцентру, Минай боєздатний колектив. Да, багато хто скаже, Епіцентр, ну, це не того рівня команда, в матчах з якою можна розглядати, аналізувати, якого ж рівню Минай. Так, є в цьому і в цьому доля правди, але, погодьтесь, є клуби не набагато сильніші за Миная, і в тому числі і за лівого берега в прем'єр-лізі, які, ну, були, ну, майже на грані виліту.
Погодьтесь, це і клуб Оболонь. Да, Оболонь. Це навіть і це, друзі, і футбольний клуб Верес Рівно, який, накульгуючи, все ж таки чіпляючись за останню сходинку, перед останню сходинку, все ж таки зберіг свою прописку в прем'єр-лізі. Багато питань до таких клубів, як Верес, Оболонь, Минай. Металіст вже поза бортом, як ми знаємо. До речі, якщо чесно, то недалеко від такої небезпечної зони були і такі клуби навіть як і Зоря, і Чорноморець, і Колос, наш улюблений Колос. Так. Треба заздалегідь, треба з першого туру прем'єр-ліги думати і заглядати наперед, щоб потім далі не прийшлося рахувати свої уті. А от щоб не той матч, то ми були б ще б вище, а щоб ще й не то результат, а там у нас повинна була бути перемога, а не нічия, а це ще плюс 2 бали і тому подібне, друзі, щоб не було таких розмов в кінці, на фініші треба грати одразу. Тому я більше ніж впевнений, що Минай покладе всі сили на ось цей фінальний матч додаткової кваліфікації. І лівий берег також. І для Миная, і для лівого берега стадіон Львів Арена, нейтральний стадіон. Ну, не скажу, що чужий, тому що це рідний наш стадіон. Але скажу, що тут вже не скажуть, що допомогли рідні стіни. Буде дуже об'єктивна гра, я вважаю. І я, забігаючи наперед, скажу, що переможець цього двобою заслужено буде перебувати в прем'єр-лізі. І я впевнений, що якщо це буде Минай, Минай більше не допустить таких помилок, як у минулому сезоні, і зробить певних висновків. Якщо це буде лівий берег, це буде Нова темна конячка, якщо так можна казати, не про кінський спорт, а про футбол. Це буде новий клуб для вивчення, новий амбіційний клуб. Це буде ще один представник київського футболу в елітному футбольному дивізіоні України. Я вважаю, який клуб би не виграв би у цьому двобої, це буде круто. Да, казалось би, це такий дитячий дворовий вираз, а це дійсно буде круто, друзі. І тому я вважаю, що обидва клуби достойні того. Я хочу в першу чергу віддячити вболівальникам Миная, які, не дивлячись на те, що Минай уже нібито перейшов в першу лігу, і тут з'являється ось такий шанс, і вболівальники Миная разом з клубом, не дивлячись на те, де буде перебувати, де буде грати клуб їхній. Так само до небагаточисельних, але я надіюсь, що ось після цього матчу фінального у футбольного клубу «Лівий берег» буде ще більше вболівальників і прихильників. І я хочу подячити і Лівому берегу вболівальникам, що вони будуть присутні і у екранів, і, можливо, комусь вдасться побувати навіть на самому фіналі на Львів-арені. Будуть і такі, я більш ніж впевнений. Тому, друзі, я хочу, щоб переміг дійсно сильніший. Але мій прогноз буде не на сильнішого. Мій прогноз на цей матч – обидві заб'ють. 1,74. Я вважаю, достойні обидва клуби. І Прем'єр-ліга не втратить свого рівня, коли до неї прильне або Минай, або Лівий берег. Ось така моя думка. Тому, друзі, я вдячний всім вам. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Вподобайки, коментарі, пости – це дуже важливо. Це дійсно дуже важливо. Реквізити на допомогу Україні, на допомогу ЗСУ, на допомогу українським дітям. Реквізити в описі під кожним з моїх відео.
Дякую наперед за вашу допомогу. Любі друзі, мій прогноз ви почули. Чекаю на ваші пропозиції в коментарях. Вдячний за перегляд, за вашу активність, підтримку. Бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного небу, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі! Слава Україні, слава ЗСУ, слава українському народові, героям слава! Всім удачі!